Фантастика – це не що інше, як мрії та фантазії, а вони є абсолютно у кожного. Головне визначити вид фантастики, який цікавий саме для вас. Чи це будуть космічні пригоди, чи подорожі в часі, чи наукові відкриття, чи перетворення, чи, може, антиутопії. Ну а для того, щоб визначитися, пропоную вам переглянути мій топ. Та перш ніж почати, підпишись, будь ласка, на мій канал та став лайк цьому відео, мені буде дуже приємно. Давай разом популяризувати україномовний контент. А тепер можемо починати. Рубікон. 2056 року на Землі трапилася справжня екологічна катастрофа, яка поставила людство на межу вимирання. Ідея щодо колонізації та знаходження населених планет виявилася провальною, і тепер потрібно шукати новий вихід. Незважаючи на це, в космосі все ще існують космічні станції. Саме там вирощуються водорості, які здатні давати кисень. В одній із таких станцій перебуває команда астронавтів. І дуже вчасно, адже Землю огорнув якийсь таємничий туман. Тепер екіпаж має два варіанти – або залишитися в безпеці, або допомогти всьому людству. Попередження. Стрімкий розвиток науки змушує людство звикати до особливостей віддаленої системи зв'язків. Вже практично неможливо зустріти закохану пару, що переплітає пальці в хвилини ніжності, оскільки всюди сущі багатофункціональні пристрої замінили безпосереднє спілкування. Але виникнення електронних бурь призводить до того, що вся техніка, що живиться від електричної енергії, раптово стає непридатною. Невже цивілізація порине в темний період, коли всі існуючі комунікації руйнуватимуться, а побудова нових потребуватиме титанічних зусиль? Чи легко повернутися до звичних вербальних технологій, а також необхідності тісно взаємодіяти, рухаючись до наміченого результату? Високорозвинене суспільство, наче на машині часу, вирушає в минулі епохи, отримуючи можливість еволюціонувати. Сонік 2. Сонік веде щасливий спосіб життя. Він живе разом зі своїми друзями Томом і Медді, проводячи ночі як супергерой, який захищає безневинних людей від розгулу злочинності. Коли їх запрошують на церемонію одруження, яка пройде на Гаваях, Сонік вирішує відпочити від усіх супергероїчних активностей, щоб провести кілька днів у компанії друзів на пляжі. Та плани супергероя руйнує несподівана інформація про доктора Егмана, якому вдалося вибратися з ув'язнення за допомогою Наклза. Об'єднавши власні сили, Егман і Наклз ведуть полювання за давнім артефактом, здатним перетворювати думки на реальність. Коли суперлиходії прибувають на Землю, Сонік виявляється єдиним, хто може врятувати людство від знищення.
Далекий космос. У центрі подій фільму перебуває космічний корабель, екіпаж якого має побувати на Марсі. Політ проходить нормально доти, доки команда раптово не виявляє на борту зайву людину. Але астронавти вже дуже далеко від Землі, і повернутися назад не можна. Та це не єдина проблема. Ресурси корабля суворо обмежені, тому шлях до червоної планети опиняється під питанням. Корабель зупинити неможливо, а попереду ще довгі місяці космічної подорожі. А невдовзі на кораблі відбувається серйозна аварія, і команда розуміє, що ресурсів до кінця польоту вистачить не на всіх. Доведеться обмежувати себе практично в усьому. Екіпаж приймає непросте рішення позбавитися зайця. Покоління Вояджер. Далеке майбутнє. Альтернативний світ. Людство спрямовує свій погляд у безкраї космічні простори. Незважаючи на разючий стрибок, міжгалактичні перельоти залишаються небезпечними, складними та надзвичайно тривалими. Вчені хочуть вивчити космос, навіть не уявляючи, що їхня мета незабаром зміниться. І якось цивілізація опиняється під загрозою повного знищення. Дослідники з усього світу розпочинають пошуки можливості збереження людського роду. І незабаром найкращим розумам планети вдається знайти далеку планету, дуже схожу на Землю. Якщо її колонізувати, раса людей зможе продовжити побудову світу. Незабаром починають збирати групу з найрозвиненіших і найамбітніших молодих людей, які готові врятувати людство. Рожева хмара. Сюжетна лінія крутиться навколо екстравагантної та енергійної красуні на ім'я Джованна, яка періодично влипає у курйозні історії. Якось її шляхи перетинаються із симпатичним хлопцем Яго. Їй сподобався харизматичний та привабливий юнак. Шалена особа з легкістю привернула його увагу і запросила продовжити чудовий вечір у шикарному двоповерховому особняку. Вона щиро розраховувала провести бурхливу ніч у його міцних обіймах і прокинутися вранці у чудовому настрої. Та наступного дня малознайомі люди прокидаються і чують малозрозумілі звуки з гучномовця. Виявляється, поки вони солодко спали в затишних апартаментах, над містом нависла величезна хмара. Влада наказує стурбованим городянам замкнутися у своїх будинках і не висуватись на вулицю до оголошення особливого розпорядження. Джованні доводиться жити під одним дахом із чарівним незнайомцем, з яким не збиралася зближуватися. Тепер їм необхідно набратися терпіння та діяти спільно.
Монстри, створені людиною. Компанія з виробництва роботів працює спільно з нечистим на руку агентом ЦРУ та проводить незаконну військову операцію. Чотирьох бойових роботів висаджують поруч із селом у Золотому трикутнику, де, ймовірно, виробляють наркотики. Мета цієї місії – довести ефективність бойових роботів та отримати прибуткові військові контракти. Шестеро лікарів, які опинилися в цьому селі на гуманітарній місії, стають свідками жорстоких вбивств невинних людей. Ставши головною метою бойових машин, вони повинні втекти від переслідувачів у непролазних джунглях. Космічні чистильники. Це корейський фантастичний бойовик про проблеми забруднення планети Земля в найближчому майбутньому. Сюжет фільму розгортається 2092 року. Космічне судно «Перемога» проходить довгий шлях космосом, підбираючи відходи в міжпланетному просторі. Четверо чистильників і робот полюють на мотлох неосяжного космосу, щоб продати його і заробити грошей. Молоді хлопці все більше влазять у борги, адже перельоти коштують дуже дорого. Незабаром команда зустрічається з юною дівчинкою – індроїдом. Пізніше з'ясовується, що дитина зовсім не беззахисна, як здається, а є зброєю масового ураження. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей топ до кінця. Підпишись на мій канал, адже підбірки фільмів та серіалів виходитимуть тут регулярно. Бувай!